Дедпул і Росомаха – це, мабуть, найбільший кросовер кіно Всесвіту MARVEL з часів Месників Завершення, з великою кількістю камео. Дебют Дедпула в Людях Ікс відбувся у 2009 році, але лише в 2016 році персонаж був повністю реалізований. В обох випадках актором, який зіграв цю роль, був Райан Рейнольдс, суперфанат балакучого найманця. Однак лише у 2024 році Дедпул офіційно приєднався до кіно Всесвіту MARVEL. Після того, як Дісней купив студію Fox у 2019 році, нарешті настав час для Дедпула та Всесвіту Людей Ікс увійти в сім'ю кіно Всесвіту MARVEL. І щоб відзначити цю важливу подію, акторський склад Дедпула і Росомахи включає багатьох популярних акторів, які знімалися у фільмах MARVEL за межами кіно Всесвіту. Саме про це ми сьогодні й поговоримо: хто, як і чому з'явився у фільмі. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Нещодавно ми випускали відео з загальним оглядом фільму «Дедпул і Росомаха», але тепер вирішили більш детально поговорити про всі камео у фільмі. Перед початком не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Ну і звичайно ж попереджаємо про спойлери. А тепер поїхали! Шанувальники сподівалися на повернення Кріса Еванса в кіно Всесвіт MARVEL з тих пір, як месники Завершення завершили історію Стіва Роджерса у 2019 році. І Дедпул і Росомаха відповіли на ці молитви. Однак це повернення відбулося зовсім іншим способом, ніж очікували глядачі. За сюжетом фільму Кріс Еванс повторив свою роль Джонні Шторма із фільмів «Фантастична четвірка» 2005 та 2007 років, з'являючись на початку історії, щоб допомогти Дедпулу та Росомасі зрозуміти порожнечу та вперше розповісти про Касандру Нову. Поява Еванса коротка, але мила, врівноважуючи хвилювання від його повернення з комедією в стилі Дедпула, яка ламає четверту стіну, щоб згадати його іншу помітну роль у MARVEL. Архівні кадри Капітана Америка Еванса також були дуже коротко показані, коли Дедпул входить на базу управління часовими змінами на початку фільму, але після цього Кепа так і не було, лише Джонні Шторм. Крутий і дуже смішний жарт від Дедпула, а ще згадка, що Кріс Еванс тут ненадовго, бо бюджет фільму не резиновий. Дедпул, як завжди, в своєму стилі. Що здивувало так здивувало, так це поява Блейда. З анонсом виходу фільму «Блейд» у кіно Всесвіті MARVEL з Махершала Алі в головній ролі Дедпул і Росомаха вирішив повернути оригінального актора Блейда у центр уваги, дозволивши Веслі Снайпсу знову взяти на себе роль мисливця на вампірів. Блейд також є частиною команди, яка прагне допомогти Дедпулу повернутися додому та врятувати його всесвіт, даючи персонажу пристойну частину екранного часу та можливість посилатися на його попередні появи понад через 2 десятиліття. Найбільший поворот і найбільшим камео у фільмі особисто для нас стала поява Генрі бляха Кавіла. У сцені, яку мало хто насправді міг очікувати побачити у фільмі, актор Superman та Відьмака Генрі Кавіл з'являється для епізодичної ролі як варіанта Росомахи. Епізод, який з'являється під час послідовності, де Дедпул зустрічається з низкою різних версій Росомахи, щоб спробувати знайти ту, яку можна повернути до свого всесвіту. Він є коротким, але ця стислість не зменшує враження від того, що колись головна фігура DC з'являється у фільмі кіно Всесвіту MARVEL. Не секрет, що було багато фанатів, які неодноразово просили Генрі Кавіла з'явитися в проєкті кіно Всесвіту MARVEL. Кавіл був обраний фанатами для таких персонажів, як Циклоп з Людей Ікс, а також Вартовий Сентрі, свого роду марвелівський варіант Superman, якого актор зобразив у кількох фільмах DC. З його широким тілом і загальною любов'ю від фанів легко зрозуміти, чому глядачі хочуть бачити Генрі Кавіла в ролі якогось супергероя MARVEL, особливо враховуючи, що світ DC помер. Більше того, Кавіл явний задрот, який любить комікси і такі історії. Хоча мало ймовірно, що його повернуть ще раз, щоб зіграти Росомаху. У Генрі Кавіла є багато роботи. Він долучився до перезапуску Горця 1986 року, а також збирається зніматися в телесеріалі Warhammer, який він також буде продюсувати. Тому, на жаль, скоріше всього, не скоро ми побачимо Генрі знову в MARVEL, якщо і взагалі побачимо. Наступне КАМЕО – це Електра. У 2003 році Мет Мердок дебютував на великому екрані, коли Бен Аффлек зіграв роль диявола пекельної кухні у фільмі «Шибайголова». Хоча фільм був зустрітий неоднозначними відгуками, він зіграв важливу роль у висвітленні сліпого героя. У цьому ж фільмі Дженніфер Гарнер зіграла смертельну вбивцю, яка спочатку б'ється з Шибайголовою. Пізніше Гарнер знялася в спін-оффі в ролі Електри, але сам фільм про Електру дуже провалився, ставши одним з найменш прибуткових фільмів MARVEL усіх часів. Тепер Гарнер повертається до епізодичної ролі у фільмі «Дедпул і Росомаха» як ключова частина мультивсесвітньої команди, яка допомагає Дедпулу з його планом врятувати всесвіт. Ще одна давня надія шанувальників MARVEL була побачити Ченнінга Татума в ролі Гамбіта. Над фільмом MARVEL із Татумом в цій ролі працювали значний період часу, перш ніж його остаточно скасували у 2019 році. І це, мабуть, лише посилило кількість фанатських дискусій про актора в цій ролі. Таким чином, Дедпул і Росомаха безсумнівно порадував багатьох глядачів, поставивши Ченнінга Татума на роль, оскільки його версія Гамбіта з'являється у фільмі як частина команди Дедпула. Гамбіт є менш відомим, але крутим мутантом у всесвіті Людей Ікс. Ремі Лебо має здатність створювати вибухові снаряди, використовуючи кінетичну енергію. Його улюблені снаряди – це, як не дивно, гральні карти. Мутант із Нового Орлеана працював кишеньковим злодієм, перш ніж приєднатися до команди боротьби зі злочинністю Людей Ікс. Він став улюбленим персонажем мультсеріалу Люди Ікс, але так ніколи й не з'являвся у фільмі. Цікаво, що під час першої зустрічі Дедпула з цими персонажами мова йде про те, що про декого всі вже забули, маючи на увазі Електру і Блейда, які були 20-25 років тому, а про декого навіть не знали, як про Ченнінга Татума і його Гамбіта.
Четвертим учасником команди Дедпула стала Дафні Кін. Новина про те, що Дафні повернеться в ролі Лори, також відомої як X-23, у Дедпулі і Росомасі пролунала незадовго до виходу самого фільму. Поява Лори у фільмі виявилась такою ж захоплюючою, як і передбачали сподівання, оскільки молодий мутант є частиною команди, яка прагне допомогти врятувати світ Дедпула, і є ключовим фактором у історії спокути Росомахи. X-23 повертається у фільмі і може мати майбутнє в кінематографічному всесвіті MARVEL, хоча глядачам може бути цікаво, що сталося з її акцентом. Фільм «Логан» 2017 року деякий час вважався остаточним завершенням Хью Джекмана в ролі класичного героя Росомахи. У фільмі була представлена дівчинка Лора, яка дуже змінилася після свого дебюту в Логані. Повернення Дафні Кін у ролі X-23 і її взаємодія з Росомахою є бажаним доповненням до фільму, але глядачі можуть помітити одну ключову зміну. X-23 більше не розмовляє з мексиканським акцентом. Як було показано у Логані, Лора народилася та виросла у лабораторії в Мексиці. Відсутність акценту Лори в Дедпулі Росомахи визнає також і акторка Дафні Кін, яка сказала в інтерв'ю, що з тих пір Лора була в оточенні багатьох англомовних людей, тому вона має нейтральний акцент. Ще одне камео – це безумовно дуже важлива людина для MARVEL – Джон Фавро, який був як актором у «Залізній людині» та «Месниках» і тому ж таки згаданому «Шибайголові» 2003 року, так і режисером найпершого фільму кіновсесвіту «Залізна людина». Тут він з'являється в ролі Хеппі Хогана, коли Дедпул намагається приєднатися до месників. Персонаж Фавро, який уже 10 разів з'являвся в кіновсесвіті MARVEL від оригінальної «Залізної людини» до сьогодні, працює як ефективний спосіб поєднати всесвіт Фокс і кіновсесвіт MARVEL. Близькість персонажа до Тоні Старка у франшизі також дозволяє фільму звертатися до культового героя MARVEL, без необхідності показувати Роберта Дауні молодшого безпосередньо. Хоча якби це сталося, ми б не здивувалися. Але охрініли б це так точно. Серед інших можна згадати Халка і Тора. Під час послідовності, де Дедпул зустрічається з різноманітними варіантами Росомахи, глядачі можуть побачити короткий проблиск у всесвіті, де Халк і Росомаха б'ються між собою. Ймовірно, це відсилання до дебюту Росомахи у коміксі The Incredible Hulk 180, де він також бився із Зеленим гігантом. Через ракурс зйомки важко сказати, чи цей Халк має бути версією героя Марка Руффало, чи це зовсім інший Халк. Тор у виконанні Кріса Хемсворта також з'являється у фільмі «Дедпул і Росомаха», хоча й у незвичайній ролі. Його поява лише на кадрах, записаних управлінням часових змін. У послідовності показано, як Тор тримає Дедпула з половиною його маски, що, здавалося, свідчить про смерть героя. З камео з фільмів про людей Ікс можна згадати Піро, який був типу головним у команді Касандри Нови, Леді Дестрайк, Азазель, Жаба, Калісто, але всі вони були, як казав Дедпул, персонажами без реплік, які не впливали на сюжет, але були типу прикольними манекенами для фільму. Десь так само, як і друзі Дедпула, надзвукова боєголовка, Юкіо і Пітер.
Ну гаразд, Пітер трошки допоміг Дедпулу і Росомасі, адже з'явився під час битви з корпусом Дедпулів. Але загалом ці персонажі не викликали такий захват, як ті, про кого ми говорили на початку. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, яке камео здивувало вас найбільше: Кріс Еванс, Генрі Кавіл, Блейд, Електра чи хтось інший. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!